Якщо ви хочете менше боятися і хвилюватися, то просто уявіть, що все найстрашніше вже сталося. Так, на думку стоїків, починається справжнє звільнення, і вони мають рацію. Римський імператор і філософ-стоїк Марк Аврелій писав: «На світанні сам себе попереджуй. Нині мені трапиться метушливий, невдячний, зухвалий, хитрий, заздрісний, нетовариський». А інший римський стоїк, сенатор Сенека, пише ще радикальніше: «Уявляй собі вигнання, муки, що насуваються з хворобою, війни, нещастя тощо». Навіщо Марк Аврелій починає свій день, налаштовуючи себе на негатив? І навіщо Сенека пропонує уявляти всі можливі страшні нещастя? Відповідь проста: для того, щоб звільнитися від страху. Мене звати Олександр Полтавцев, я філософ, послідовник стоїцизму. І в цьому відео я хочу поділитися з вами радикальною стоїчною практикою, яка може вас як шокувати, так і суттєво зменшити страх і тривожність. Стоїцизм – це антична філософія, практики якої і сьогодні ефективно використовуються для формування емоційної та ментальної стійкості. Практика, з якою я хочу вас ознайомити, стоїками називалась латиною premeditatio malorum, що в перекладі означає попереднє міркування про найгірше. Суть практики проста: ми з усіма деталями маємо уявити те, чого найбільше боїмося. Навіщо? Для того, щоб знизити свій страх і тривожність. Ось такий стоїчний парадокс. Ми маємо уявляти те, що нас найбільше лякає, для того, щоб зменшити свій страх. Як пише Сенека, якщо хочеш позбутися будь-якого неспокою, то припусти, що всі твої уявні побоювання справдяться. Можливо, це руйнує всі ваші уявлення про позитивне мислення. Можливо, вас лякає сама думка про негативні події, тому що ви боїтеся притягнути негатив в своє життя. Можливо, ви просто боїтесь наврочити. А ось ще один римський стоїк Епіктет не боявся. Він казав, цілуючи дитину, пам'ятай, що завтра вона може померти. Звісно, багатьох сьогодні може шокувати такі думки, але не філософів чи професійних психологів. Наприклад, сучасний фахівець з когнітивно-поведінкової терапії Дональд Робертсон, у якого я навчався, до речі, зауважив, що стоїчна техніка міркування про найгірше є, по суті, своєрідним щепленням від стресу. Це найефективніша техніка формування емоційної стійкості та здатності витримувати стресові ситуації. Дональд Робертсон вказує на це як на науковий факт, який має найбільшу доказову базу в психології. Тривога зменшується сама собою, якщо людина тривалий час перебуває в ситуації, яка її лякає. Наприклад, якщо помістити людину, яка боїться котів, в кімнату з котами, то у неї досить швидко і суттєво збільшиться пульс, тому що вона боїться котів. Але те, що збільшилось, має і зменшитись. Тому, якщо ця людина тривалий час буде перебувати в кімнаті з котами і нічого не буде робити, то її пульс знизиться до майже нормальних показників. Скільки для цього знадобиться часу, невідомо, все індивідуально. Може знадобитися як 5 хвилин, так і 30 хвилин чи година, або навіть більше. І якщо цю людину і завтра помістити в кімнату з котами, то спочатку її пульс знову збільшиться, але швидше прийде до норми. А якщо це робити регулярно деякий час, то тривожність щодо котів взагалі зникне назавжди.
Суть в тому, що ми звикаємо і адаптуємось до ситуацій, які нас лякають. Відповідно, страх та інші негативні емоції знижуються. Пригадайте, як ви, можливо, хвилювалися в свій перший день на роботі, а з часом просто звикли до цього. Ми просто звикаємо до ситуації, і вона більше у нас не викликає хвилювання. Саме тому стоїки переконані, що найшвидший і найкращий спосіб приборкати свій страх – це йти на нього. Сенека, наприклад, був дуже заможньою людиною, але інколи він добровільно, свідомо відмовлявся від свого багатства на деякий час для того, щоб пожити бідне життя і таким чином здолати свій страх злиднів. Звісно, реально йти на свій страх – це не завжди розумно. Саме тому стоїки радять уявляти з усіма деталями ситуацію, що нас лякає. І хоча ситуація лише в нашій уяві, емоції ми відчуваємо справжні. Тому це дійсно чудове щеплення від стресу. Насправді нам нічого не загрожує, ми лише уявляємо собі небезпечну ситуацію, але при цьому реально відчуваємо страх. І таким чином тренуємо себе, свою емоційну стійкість. Важливо не кидати цю практику зарано. Потрібно уявляти ситуацію, що нас лякає, до тих пір, допоки страх не почне зменшуватись. І є ще один чудовий позитивний ефект від цієї практики. Коли ми з усіма деталями уявляємо найгірший сценарій розвитку подій, то ми автоматично до нього готуємось. І у нас, само собою, з'являються варіанти, як ми будемо діяти, якщо цей сценарій справдиться. Таким чином, ми будемо вже готові до цього. Наприклад, в 22-му році, напередодні повномасштабного вторгнення Росії в Україну, я до останнього вірив, що цього не станеться. Я був впевнений, що починати вторгнення з тією кількістю військ, яку Росія накопичила перед українськими кордонами, це справжнє божевілля. Але разом з тим я уявляв собі найгірший сценарій розвитку подій, і це дало мені можливість хоча б мінімально підготуватися. Наприклад, я мав повний бак пального в своїй автівці, а також заздалегідь підготував певну суму готівкових коштів. Тому стоїчна практика міркування про найгірше не лише здатна знизити рівень нашої тривожності, а й підготувати до конкретних дій в найгірших умовах, якщо раптом найгірший сценарій все-таки втілиться в життя. Єдине, хочу застерегти, що цю практику треба застосовувати з обережністю людям, які мають певні психічні розлади або занадто емоційно вразливі, наприклад, ті, які мають панічні атаки. Проте більшість людей здатна без жодних ризиків працювати в своїй уяві зі своїми ж страхами. Якщо вам цікаво не просто дізнатися про стоїчні практики, а й застосувати їх в своє повсякденне життя, я запрошую вас на стоїчний челендж 10 практик для свідомого життя. Щоб дізнатися деталі та зареєструватися, переходьте за посиланням під цим відео.